Доброго дня всім! Сьогодні я знаходжусь в сховищі, де зберігається цибуля. Бачите, ящики з цибулею стоять. І я покажу, як вона звідси вивозиться і що відбувається далі. Виходимо з сховища. Далі ми попадаємо вже безпосередньо в приміщення, де відбувається сортування і пакування цибулі. Маємо такий прийом, прийомний бункер, в який висипається контейнер, бачите, ми бачимо цибулю на сьогоднішній день, яка далі по транспортеру подається вже безпосередньо в машину сортувальну. Валіки працюють, все про резинове, яке не травмує цибулю. Машина працює, відбирає шелуха, калібрується цибуля, випадає більш крупна цибуля, яка вже має діаметр більше десяти. Далі все безпосередньо подається на сортувальну лінію, де працює чотири людини на сьогоднішній день. Далі воно проходить, вже шелуха відділяється і далі йде на пакування в сітку. Сітка автоматично засипається і далі запаковується. О, мені показують, що кілограми, кілограми відважує кілограми автоматично. Автоматично засипається сюди і далі все зашивається безпосередньо автоматично. Отаке сховище з такою автоматикою. Такий процес іде. Далі все пакується на палету і вже відправляється безпосередньо на торгові мережі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.